Вітаю, це орієнтовний астрологічний прогноз на літо дві тисячі двадцять третього року. Як буде обстановка? Такий прогноз, він буде більш точний зроблений там, в районі першого червня, але зараз, от вісімнадцятого травня, я хоча б орієнтовно хоч, ну, про це розкажу. Хоча в минулих прогнозах теж вже дещо я розказував. І так, значить, глобальні тенденції влітку такі. Буде ретроградна Венера. Венера пов'язана з дипломатією. <clears throat> От, а ретроградна означає, що зміна ситуації щодо до дипломатії. Тобто зараз, наприклад, позиція яка, що у російській там і російська дипломатія одного хоче, українська дипломатія іншого хоче. І вони всі йдуть в свій бік. А ретроградна Венера, вона означає йти не в той бік, куди ти хочеш, а в той бік, куди тебе примушує ситуація. Таким чином, під час ретроградної Венери в липні і серпні ситуація почне примушувати російську, українську дипломатію, а також дипломатію інших країн рухатися не в той бік, куди вони хочуть, а в той бік, куди це, ну, адекватно до нинішньої ситуації. А також з початку війни затемнення завжди знаходилися в Скорпіоні, ну і Тельці, з січня дві тисячі двадцять другого року, тобто, то, як тільки війна почалася, гаряча фаза оця з лютого двадцять другого, точки затемнень були в Скорпіоні. Скорпіон – це знак, пов'язаний під час війни зі страхом, ужасом, тортурами, е, значить, мученням, смертями, страхами, кошмарами, ну, фі-, фільм ужасів. Тобто відбувається фільм жахів. Е, така нижча октава Скорпіона з цим пов'язана. І точки затемнень виходять зі Скорпіона у середині літа, в Терези Овін. Терези, знову ж таки, ну, Овін пов'язаний з війною, знак зодіака, а тобто тема війни буде актуальна, а вона не пройде ще цього літа. А от Терези пов'язані з тим, щоб домовлятися. Але глобально нюанс такий, що тема, що страшно, страшно, ужас, ужас, вона буде знижатися з другої половини літа. Про це я теж казав в минулих прогнозах, просто повторюю зараз, може хто не чув. <clears throat> Значить, також тенденція влітку Ліліт, Сатурн в рибах, Ліліт в Леві. Сатурн означає обмеження, значить, а А риби стихія води, обмежені на пляжах. Ми зараз вже ще бачимо конфлікти, скандали, що в Одесі відкриваються пляжі. От, е, також пляжі закриті по Азовському узбережжю буде, низький сезон курортний в Криму. Сатурн – планета обмежень, в знакі риби, риби з морем пов'язано, обмеження на морі. Ліліт в Леві, Лев пов'язан з праздником, зі святом, Ліліт означає негатив. Це оці тема, знову ж таки, що дискотеки в Одесі відкриваються, пляски на кістках, як їх, ну, деякі люди називають, оце негатив, пов'язаний зі святом, з праздником. Тобто тому, ну, і на морі, якщо хтось буде відпочивати, то це мусить такий буде стриманий, ну, такий дуже проводження часу, просто як на природі, щоб відновитися, відновити свої ресурси психологічні, але не свято, але не праздник. Також Ліліт в Леві, воно підсилює, ну, негативні такі позиції в Російській Федерації з точки зору імперськості, тобто тот, хто імперець при Ліліт в Леві, імператорському знак зодіака, він ще негативніше буде фіксуватися і втягуватися в проблему через свою фіксацію на е, негативі. Так, з точки зору, е, ну, коротше, імперці, вони будуть імперцями влітку, але це призведе ще до більших проблем в них. Ну і взагалі, в принципі, в Леві Ліліт для всіх людей просто дуже сильно на своїй позиції стояти, бить себе п'яткою в грудь і кричать «Я завжди правий», як це робить, до речі, Євгеній Пригожин. В нього і в натальній карті Ліліт в Леві, от, от ця модель поведінки, як у Пригожина, з нього зараз ржуть, прикалуються, але багато інших людей зараз знову ж так буде поводити себе, як Пригожин, е, от в червні особливо Марс буде в з'єднанні з Ліліт. Буде у нас у всіх там тисячі Пригожиних таких в різних аспектах життя. Типу, я завжди правий, я, подивись на мене, я бикувати, отак от будуть люди. Ну, це небезпечна модель поведінки, вона, як і у Пригожина, не приводить до хороших результатів. А також, значить, ну, інтенсивність бойових дій, тобто у другій половині літа я от прогнозую, що буде не страшно, не так, почнеться бути не так страшно і на окупованих територіях, і на війні у другій половині літа. В червні вважаю, що буде спокійніше, ніж в травні. В травні це з столичного боку військова ескалація пов'язана з напруженими аспектами планет, а також з затемненнями. Тобто я вважаю в прогнозі, що контрнаступ чи що там, воно буде, ну, в червні, не сильніше. Саме сильно буде останні десять днів травня. В червні, ну так, ну ще так сяк буде е, в червні, а в липні, в серпні буде слабше. Наприкінці літа буде ретроградний Меркурій на початку навчального року. Багато людей повернуться к старому навчанню. Ретроградний Меркурій означає старе там, де людина була раніше, а не нове. Тому багато людей повернуться в Україну, а навчання в якомусь абсолютно новому напрямку, там, ну, специфіка може бути. З цим треба ще розбиратися, як на ретроградному Меркурії, куди краще піди вчи-, піти вчитися. Е, значить, після ескалації останніх десяти днів травнів дуже сильної, я зроблю в червні з корекцією цей прогноз, додам щось до нього. А я дякую вас за увагу і до наступних зустрічей.